Вітаю, шановне панство. Сьогодні знову зустрічаємось на відкритті. Будемо пробувати забирати шлях орка і саме душу на Кроукада нашого. Даний герой підсилить непогану гідру бустане підписнику. Вітання клану Київ Рейвенс. Потрібен один гравець. Знаю, скоро осінь, ви всі прокинетесь і почнете активніше грати. Так, спробуємо забрати КБ. Може, тут щось ще насипано. Будемо відкривати не тільки сакрали, а всі уламочки. Тому що сакралів не вистачить. І так, з таким темпом відкриттів, злетів на ФТП дуже важко. Книжка, ну сакральчик давай. Ні, синій. Добре. Ну що ж, поїхали. Герої вже вибрані із унікальних. І правильно, це вибрана Фіна. Що ж, побажаємо удачі. Форес і клач. Можливо, згодиться на фракції чи на місто. Сьогодні по фракції покруче все йде. Хоча стоїть караульна побажання. Епіки. Хотілося б Лего. Але на цьому аккаунті вже відкривалось під 2 плюс 2, який був пару днів назад. І Лега була. Хоч і не дуже, але була. Караулочка. Що ж, поїхали далі. Підемо по синім уламочкам. 3000 очок. Це, в принципі, все, що очікується від цих уламків. Без X2 епіків тут не буде падати. А от би якусь Харіму чи Фіну. Це б згодилось. Друга десятка без епіка. Епік буде гарантом.
Лега. Ой. Євген, Євген. Ну, не щастить тобі. Грогак, який ніде не пригодиться, мабуть. Так. Армстронг, можливо, пригодиться, плюсувати варто його. Можливо, з войдів ще буде лега. І все синька. Нічого дивного. Раз уже пощастило, в принципі, Грогак спрацював, шанс 0,5. І поїхали до темних уламків. Обраний Кардіель. На сьогодні атаман Кардіель. Ну, спорити не буду, людина вибрала сама, значить, знає, що хоче. Тут по 750 очок. Це вже непогано. Собака, але інша. Можна б і Сіфі, щоб випало. А ну, трішки розіб'ємо полосу невдач зеленим уламком. Аманство, так скажем.
Не працює, мабуть, шаманство. Знов собака. Ну то пес. Так, і того скільки ж ми очок отримаємо? 50 з половиною. В принципі, цього вже вистачить на саму душу і трошки треба буде добратися. 10, 12 з половиною. Ну, грубо кажучи, 15 тисяч. Ще є час. 2 дні оновлюватиметься КБ, якийсь сакральчик випаде. Інше вже доб'ється на підземеллях. Ну що ж, отаке от відкриття. Грогак, до речі, дубль, що трошки не дуже, могло б дати і унікального якогось героя, але що маємо, то маємо. Нічого не підсилили, але нічого. В наступних відкриттях пощастить. Ну що ж, дякую за перегляд. Зустрінемось в наступних відкриттях. Ставте сердечки, підписуйтесь на коментарі. До побачення.